По 15 і більше годин без світла доводиться сидіти тернополянам та жителям області. Водночас у багатьох зникає мобільний зв'язок, інтернет, теплопостачання. Який вихід із ситуації знаходять люди, як проводять час без світла, чим гріються та які альтернативи шукають? Дивіться у сюжеті.
Ну, найдовше, що не було світла, це, мабуть, годин 6. Ось, ну, я спала. Поки є світло, читаю, батарейки, поки працюють, фонарику теж читаю.
Загалом в мене світло протягом останнього тижня вмикається це з першої ночі до 7 ранку. Тому чим я займаюся, це прибирання, стірка, готування їжі в цей час. А в робочий час, тобто в денний, я на роботі на офісі в центрі. Тому тут заряджаю гаджети, п'ю каву і насолоджуюсь тим, що є світло.
Привикли вже, любимо світити свічками. Такі великі свічки купляємо. І так гарно. Ну, чим займаємось? Щось шию там, щось це. І ні, то виходимо на вулицю. У нас і також зараз всіх фонарики. Ходимо, гуляємо, ну що робити.
Ми зазвичай сиділи без світла десь по годин 12. Ну, то в кращі часи. Що робимо? Ну, вдень спимо, вирішуємо якісь питання, там води набрати, їжі закупити і так далі.
Загалом просто розважалися якимись розмовами, якимись спогадами з дитинства, якимись крутими історіями, ділились один з одним тим, на що там раніше часу не хватало.
Без світла максимально було 15 годин, в середньому це 4-5 години. Підсвічуємо, поробили такі оці свічечки з цих батарейок, поставили замість нічничків і підсвічуємо, є лампа, така на акумуляторі, настільна лампа. Стараємося далі працювати або вчитися, роздаємо інтернет з телефону на ноутбуки або дивимося фільми.
Свічки. Все. Чекаємо, поки появиться світло, щоб включити котел. Якось час проводимо. Ну, дитиною займаємося, якось граємося, щось навчання якісь.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.